Якось під час прогулянки в парку я натрапив на давню знайому. Вона вигулювала свого улюбленця, лабрадора. Я зрадів нашій зустрічі, адже ми прожили в одному будинку понад 20 років. Ми розговорилися, і Марія Степанівна почала розпитувати про мене, про мою матір, цікавилася її здоров'ям. У своїй розповіді вона навіть словом не згадала про свого єдиного сина Олександра, тож я вирішив поцікавитися, як у нього справи. Марія явно не очікувала такого питання, тому збентежено відповіла: «Ох, Сашко, ми з сином більше не спілкуємося. Я нічого не знаю про його життя і знати не хочу. Але як? Як таке можливо? Чому?» Мене здивували її слова. Зрештою, Марія Степанівна поділилася зі мною своєю сумною історією. Все життя у неї з сином були дуже теплі стосунки. Вона завжди підтримувала його, давала поради, у них ніколи не було серйозних конфліктів, а він, у свою чергу, був її опорою і захисником. Чоловік покинув їх ще тоді, коли Сашкові не було й 5 років. Я не був знайомий із ним, бо ми з матір'ю переїхали в цей будинок вже пізніше. Удруге Марія Степанівна так і не вийшла заміж, вирішила присвятити всю себе вихованню сина. Після школи Олександр вступив на бюджет до престижного університету. Навчався дуже добре, отримував підвищену стипендію. Йому навіть виділили безкоштовну кімнату в гуртожитку, де він і познайомився зі своєю майбутньою дружиною Катериною. Після випуску пара вирішила з'їхатися і почала жити в орендованій квартирі. Стосунки Марії Степанівни з невісткою не склалися з самого початку. Дівчина здалася їй зарозумілою і надто самовпевненою, але, бачачи щастя сина, жінка вирішила не висловлювати свого невдоволення. З часом Олександр все рідше дзвонив і приїжджав у гості. Тому на день народження сина Марія вирішила зробити сюрприз. Купила подарунок, спекла його улюблений торт і самостійно приїхала до нього. Вона сподівалася, що її візиту зрадіють, але коли двері відчинила Катерина, її вираз обличчя сказав усе без слів. Вона навіть із ввічливості не запросила гостю до хати, а лише сухо заявила: «Знаєте, виховані люди в гості без запрошення не ходять, а я щось не пригадую, щоб ми вас запрошували. Може, ти, любий, кликав сюди свою маму?» Звернулася вона до Олександра, але той лише похитав головою. «Ні? Ну що ж, у такому разі, думаю, вам пора йти». Олександр мовчки стояв, не наважуючись поглянути матері в очі. Марію Степанівну глибоко образила така поведінка невістки, але вона не влаштовувала сцен.
Просто вручила синові подарунки, розвернулася і пішла. Після того вони більше не спілкувалися. Цього просто не може бути, не міг я повірити. Невже після цього Олександр навіть не подзвонив, щоб вибачитися? Ні разу. А ти? Ти йому дзвонила? Довелося. Коли я вирішила продати квартиру, подзвонила синові, щоб він приїхав. Він мав право на половину грошей. І що? Ви навіть не поговорили? Я намагалася, але він лише підписав усі необхідні документи, взяв гроші і пішов. Його навіть не цікавило, куди я переїжджаю. Не можу в це повірити. У вас же були такі хороші стосунки. Як бачиш, таке іноді трапляється. Все своє життя я присвятила вихованню Сашка. Хотіла, щоб у нього було краще життя. А тепер у мене немає ні люблячого сина, ні кар'єри, ні чоловіка поруч. Іноді думаю, може, не варто було настільки жертвувати собою заради сина. Можливо, тоді моє життя склалося б інакше. Ой, я навіть не спитав, як вам зараз живеться. Насправді не все так погано. На гроші від продажу квартири я купила собі невелике житло в хорошому районі. Завела ось собачку, вона стала мені справжнім другом. Записалася на танці і до театрального гуртка. Там багато людей мого віку. Ми швидко потоваришували. Єдине, що мені дуже бракує сина. Може, він ще схаменеться і спробує примиритися. Як гадаєте, Марія Степанівно? Ох, дуже хочеться в це вірити. Але навряд. Кілька місяців тому я зустріла їх у кафе, вони були з маленьким сином, але зробили вигляд, що мене не помітили. Ви так і не бачили свого онука? Ні. Якби не той випадок у кафе, я б навіть не дізналася, що стала бабусею, і хоч би як мені хотілося побачити свого онука, дзвонити Олександрові я не буду. Я його ні в чому не образила і завжди бажала тільки добра. Після цієї розмови я ще довго не міг оговтатися. Мені не вкладалося в голові, як так сталося, адже Марія Степанівна і її син завжди були дуже близькі. Але, обдумавши все ще раз, я зрозумів – ніхто з них насправді не прагне виправити ситуацію. Якби Марія дуже сумувала за сином, вона б давно зробила крок до примирення. А так їм обом, мабуть, зручно грати роль глибоко ображених. Шкода лише, що жінка, можливо, так і не побачить свого єдиного онука.